То тут можна сраку порізати. Гостре яке. От. Ди. А ну, дай подушку. Бігом, бо сраку порізать. Давай. Фу. Фу. О! Аж на світ наче народився. Ну і давай первого гвоздя клепати і бити туди, щоб воно ж держалося.
Тихенько.
Аж чую, потекло в штанах.
Та що случилось?
Що ти отстань? Одні неудачі. Як не пальця прибив. Молоток ще випав з рук, полетів туди донизу. Ярослав, подай молотка, сидиш там, як той шпак. Бігом давай. Шифер поб'єш, ти по мені кидай, не по шиферові.
Ну я ж.
Я ось, о, бачиш, не отам.
Тихенько. Тихенько.
Е, тату.
Дякую, сину. Ура!